Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Тільки що прийшла я з магазину. Сьогодні в нас 4 листопада. Купила ось таких дві велетенські цибулини. Треба купити вже її про запас. Цибуля дешевше, по 7 з копійками, коротше 8 гривень. На гривню також впала в ціні картошка. Уже не 13 з копійками, а 12. По 9 гривень, здається, чи 8 гривень. Ось такий невеличкий бурячок. Взяла його зварити чи запекти і зробити салатик. Або можна просто так пластинками нарізати, підсолити і смачно їсти. Так. Є бурячок. Горох. Горох. Ой, а десь порвалася пачка і сипеться цей мій горох. Горох не пам'ятаю, скільки коштує. Зараз знайду чек, на низу десь там він є. Взяла лимонку одну до чаю, тому що, можливо, цими днями по голосу ви почули, що я трішечки захрипша. Тому лімони, до речі, зараз завезли, бачите, ось такі гарні плоскенькі, вони по 90 гривень. Бо там є такі якісь вони страшненькі взагалі. Так, друзі, зараз пройдемося в кінці відео по цінах. Придбала я ще капустину, ось таку невеличку на салат. Капуста також впала в ціні. Хто ще не наквасив, так як я, так що зверніть увагу, можете прикупити, непогана капуста. Взяла ось такої моркви. Зараз вона теж чуточку дешевше. І взяла картоплі. Щодо овочів, то, як то кажуть, приємно здивована, тому що овочі трішки впали в ціні. Бачите, така картопля, вибирати цей раз не було з чого. От така меншенька, це там декілька більших картоплин я надибала. Так, давайте по цінах пройдемося, тому що в АТБ більше нічого не купляла. Ось ці покупочки на 104 гривні.
Значить, картопля 12,95, морква 9,89, бурячок 8,79, капуста 9,89. Ну, коротше, 9,90, 10 гривень. Лимон 99,95, 100 гривень. Цибуля ріпчата 7,95. Ну, такі ціни, от ті 5 копійок давно ж не ходять. І тут в мене також воно вийшло 103 гривні 46 копійок. Ну ж ніхто мені не давав, звичайно, здачі. Получається, скільки? 54 копійки. Так. Далі. В наш м'ясний магазин зайшла, прикупила. Там пишуть мені, що такі м'ясні продукти у мене пес їсть. Ну, я дуже рада за вашого пса. А по інших містах і в кожної людини є різні достатки. Я купила ось така куряча шкіра. У мене є на каналі рецепт ковбасок, як я готувала в курячій шкірі. І просто їх запекти чи посмажити в соєвому соусі, чи такому. Дуже класно вийде. Подивіться, гарна шкіра, коло деякої шкіри ще навіть є шматки, бачите, м'яса. Ось її треба просто передивитися, гарно помити, і з неї можна щось цікаве приготувати. Чи просто навіть посмажити з цибулькою, також буде дуже-дуже смачно. 25 гривень за кілограм. Ось такі шкірки курячі. І, як кажуть, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Подивіться, який велетенський пакет. Зараз я посуну цю картоплю ще, щоб краще було видно. Ось такий велетенський пакет купила риби. Верховодка, краснопьорка, плітка. Не знаю, як ще можна назвати. Бачите, ось така рибка, непогана. Як там кажуть, на пів ладоньки. Але чим вона мені подобається, вона така м'ясиста. Бачите, в неї спинка така груба, гарненька. І в неї, до речі, менше кісток, її краще їсти, аніж карася. Як її чистити, ви думаєте, накупила тут стільки дофіга риби. До речі, Всього 40 гривень за кілограм ось така чудо-рибка. З неї можна і оселедець робити, тюльку. Голову обрізали, плавники, хвостик пообрізали, пополам розрізали, і шматочки получаються такі тюльки чи оселедчика. Запікати класно. У мене є рецепти на каналі. Можна її відварити, обібрати від кісточок і дуже смачні рибні котлетки. Чиститься вона також дуже швидко. Буквально тиждень десь назад, я закріплю це відео в коментарях. Є в мене відео, як чистити рибу швидко без ножа. Взагалі, на раз-два тільки ну чух-чух-чух, встигай цю рибу в руки брати. Так вона швидко чиститься. І як її посмажити, щоб не відчувалися кісточки, також є у мене на каналі. Друзі, на каналі дуже багато різних цікавих відео на всі випадки життя. І це дійсно, що перевірено роками. Потім що? Потім щось я хотіла ще сказати і вже не пам'ятаю. Що скажеш, старість не радість. Вилітає все як... Так, добренько, друзі. Є в мене, бачите, роботи. А, саме головне, не сказала. Ось ці покупки у мене вийшли сумарно 250 гривень. Трішечки більше там. Ось так. В АТБ 100 гривень. Ну, до 300 гривень. Але ж подивіться, якщо розумно розділяти кошти, да, планувати, що вам потрібно купувати, то можна якби і гарно, смачно щось купувати, їсти і відносно на невеликі гроші. Друзі, дякую вам, що подивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайочки, за ваші коментарі, за ваші дуже гарні слова підтримки. Дякую хейтерам, які пишуть свої точки зору, скажімо так. Без вашого стьобу не було би так цікаво вести канал. Що скажу, кожен виживає як може, кожен живе в свою міру достатку. Дякуємо Богу за те, що є. Нічого, дасть Бог, буде краще, ми до цього йдемо. Хочемо, плануємо, і все буде в нас <coughs> класно, так, як треба.
Так що зараз буду заварювати чайочок, буду чистити насамперед рибку, тому що дитина заказала, хоче запечену рибку, а я хочу посмажити. І треба картопельки начистити, салатик якийсь зробити. Так що так, друзі. Хто не зі мною, підписуйтеся, не забувайте про вподобайочки ставити, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно, ви цим підтримуєте україномовний контент. Як завжди, бажаю миру, добра, на все добре, друзі, пока-пока. Друзі, ще додаточок до мого відео. Подивилася я сьогодні ж, оце як мала вибігати у магазин АТБ, одна моя підписниця чи просто якась випадкова глядачка написала на відео з червоної рибки, що оці набори червоної риби для супу, де там голова, хребти, уже 90 гривень. І оце як я була в магазині АТБ, пішла, подивилася, дійсно підняли на 13 з копійками, 93 гривні копійки, я не пам'ятаю скільки. Считайте, майже 94 гривні зараз уже той набір червоної рибки. А до цього він був взагалі 80 гривень за кілограм. Пачка виходила десь плюс-мінус 100 гривень, тому що у пачці кіло 300, кіло 200. Так що зверніть увагу, хто раніше також купував рибу, вона подорожчала. Хороші набори курячі, там дві спинки, три стегна і шлунки. Не пам'ятаю, як вони називаються, 65 гривень за кілограм. В пачці там також більше, ніж кілограм. Також виходить десь в середньому на 100 гривень та пачка м'яса. Я хотіла сьогодні взяти, але просто не вистачило коштів. Так що так, друзі, пильнуйте за цінами, бо якщо на овочі на гривню дешевше стало, то на червоній рибі на 14 гривень дорожче. Ще раз дякую, не забувайте про вподобайочки, миру, добра, на все добре, пока-пока.